Божому. Я в Євангелії від Івана в 17 розділі зачитаю один вірш. Це 17 розділ, 15 вірш. Бог дає пораду. Для того, щоб нам легко було і ще по цьому шляху, і ці поради, ця інструкція нашого Господа були спідручні кожному із нас в християнському життю і служінню. Говорить Христос у молитві, ще один такий вірш. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. В молитві Ісуса до Отця прозвучали такі слова. Ні, нема потреби людей його десь в окреме місце забирати чи десь перевозити, але всього-навсього, отака порада, як в цьому життю пробувати громадянам, які мають десь це небесне засвідчення, покликання, свідоцтво, щоб, Господи, Ти поміг, але щоб зберіг їх від злого. Ми в цих словах відчуємо відокремлення, яке практично наглядно нас не відокремлює від світу. І це, в якійсь мірі замітно, так, але ми разом, проживаючи на цій землі, в цьому відокремленні мали би перебувати. Тобто ми відокремлені від злого. Ось я бачу в цьому вірші таку думку. Так би мовити, є заклик, є потреба в цьому, і Ісус закликає і просить Отця: Господи, оця різь, оце таке відділення, щоб ми не були спільниками зла, щоб ми не були спільниками недоброго. І до цього відділення десь закликає Ісус церкву свою Божу, яку Він набув кров'ю своєю на Голгофському хресті. Знаєте, як це проходить відділення? Я думаю, що дуже просто. З однієї сторони, з другої дуже складно з другої сторони. Ви пам'ятаєте знову поклик Ісуса Христа. Він промовив слова до учнів такі. Каже, ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Правда? Не навчу вас, як вам, скажімо, десь бути окремо чи ще щось. Ви йдіть за мною, і я навчу вас бути ловцями людей. Тобто ми стаємо, людина може стати як ловлена Богом, тобто Його Слово. Тобто учні, які Вже були ловлені Словом Ісуса Христа, вони пішли за Ним, так? Пішли за Ним. І це було вже поділення. Тому що в чому оприділилось їхнє поділення? Тому що, каже Петро, Господи, а куди я піду від Тебе? Як в Тобі слова життя, слова вічності, куди мені йти? Він був ловлений словами, мудрістю, благодаті Ісуса Христа. Не піду від Тебе нікуди. І так учні Ісуса Христа. І ми стали ловлені Словом нашого Господа Ісуса Христа. І в цьому вже стався поділ. Тому ті, що полюбили, пішли за Христом, за Слово Його, а ті, що відкидають, автоматично стався отакий поділ. Ну, не дуже видимий, скажімо, якщо так вийти на вулицю, для нас, можливо, але цей поділ є. І для Бога ми вже набуваємо як важливу таку, як свій народ, як власність Божа нас Бог називає, як уділ Його, царством священників. Як він говорив колись для Ізраїля, коли ми вихід читаємо 15 розділ, там Господь Бог про це говорить, каже, що ви моя власність, ви моя власність, ви царство священників, ви народ який? Святий. Тобто ви мій уділ, ви мій уділ. І знаєте, як і колись, коли Бог мав оцю спільність з народом ізраїльським, так і в сьогоднішній день оця різь, оцей поділ не потрібен для Бога просто так, щоб люди поділялись. От просто так. Ми відрізняємося, тому що відрізняємося. В цьому немає ніякої потреби. Але ця різь була в тому, що цей народ знав Господа. Він знав Його слово, знав Його заповіді. Він знав його як того, який вивів його з рабства гріха, обіцяючи землю, яка тече молоком і медом. Вони знали такого Бога. І вони були, як що? Як посередники між іншими народами. Священники, вони були народом Божим, уділом Його, народом святим. І інші народи кругом, ми читаємо Слово Божим, що вони і бачили оцей народ як іменно такий. Тому що коли торкалося десь таких справ кордонів або ще чогось, вони мали страх. Вони мали страх, і переживання ось цим народом Бог. І вони задумались, чи стоїть їм наступати. Ну так, коли Бог допускав це, дозволяв, вони йшли і поневолили народ. Але все ж таки острах був в їхньому серці, тому що це народ Божий, це уділ Божий. І ви знаєте, і апостол Петро говорить і для нас, нагадує такі ж самі речі, що ми є народом Божим, народом Божим.
У першому листі апостола Павла Петра є такі слова. Тобто Бог закликує нас, кличе нас до чогось нового, як до народу того, який знає Господа. І він говорить в 4 розділі, що ми вже ті, які не є учасниками всяких нечистот. Він говорить, каже, отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити не для пожадливостей людських, а для волі Божої. Тобто не в спільності з гріхом, а по волі Божій. Каже, бо досить минулого часу ви таке життя проводили, каже, брали участь там і чинили волю Бога, ходили в розпусті, пожадливості тіла і так далі. Але на даний час ви є, брати і сестри, церква моя, щось нове. Ви є уділом моїм. І це він вже говорить в 5 вірші, в другому розділі апостол Петро такі слова каже: але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, що звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Ось хто є народ Божий, уділ нашого Господа, той поділ, який стався через ловлення Слова Божого, через віру в Слово Божого, ви рід вибраний, священство. Тобто ви стали як ті, які несете сьогодні служіння як посередницьке між Богом і тими, що не знають Господа Бога. Ви знаєте, я коли згадував, що оцей поділ потрібен не для того, щоб він просто був поділом. Ви знаєте, коли мене десь судять з такої сторони, що я там комусь покриття говорю, там голови ще щось. Ви знаєте, я не для того говорю, щоб ми таким чином мали цю рість світу. Це не для того. Це є для того, як там Слово Боже каже. Каже апостол Павло в цьому розділі про цей порядок, діти, жінка, чоловік, Христос, Господь Бог. І каже Христос, якщо ви ці, каже апостол Павло, якщо ви ці передання зберігаєте, добре робите. Якщо це засвідчення, тобто якщо це є засвідчення, скажімо, перед нагородним, якщо це є знак жінки влади, що над нею є чоловік. І оце ті речі не для того, щоб був поділ, а для того, щоб ці передання, які каже апостол Павло, ви зберігали. І це є ті необхідні інструкції. Тому що, знаєте, я коли читав Євангелії від Матфія у 5 розділі є такі слова. Христос говорить: по правді, по правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небесному. А хто виконує та й навчить, той стане великим у Царстві Небесному. Скажіть, брати і сестри, що Христос формаліст? Чи він формальний, як людина? Ні. Але Христос в цих словах бачить духовний сенс цих речей, цього служіння, виконання. Якщо Христос сам звертає увагу на найменшу букву ізраїльському алфавіті,